Привіт, Україно! Привіт, друзі! А точніше, фізкульт привіт! Кожної другої суботи вересня місяця в Україні відзначається День фізичної культури та спорту. Цьогоріч це припадає на десяте вересня. Я хотів би привітати усіх, не тільки учасників цього дійства. Чому усіх? А давайте подумаємо. Подумаємо. Чи потрібно здоров'я мамі на кухні? Звичайно, потрібно. Чи потрібно здоров'я татові в полі? Безперечно, потрібно. А вчителю, а медику, поліцейському, водію, продавцю, студенту, воїну. Всім потрібно здоров'я. Недаремно ми один одному з нагоди якогось свята чи якоїсь події, бажаючи всього найкращого, всього гарного, завжди кажемо, бажаємо тобі здоров'я. Бо запорукою здоров'я є заняття фізичними вправами. Тож я усім бажаю здоров'я і бажаю мати бажання та можливість займатися фізичними вправами. До нашого привітання також долучаються учні, ліцеїсти нашого Велимчанського ліцею. І в своєму інформативному такому флешмобі вони покажуть, що спорт і спортсмени – це не тільки честь і слава України, це і боротьба за незалежність України, це боротьба за свободу України. Особливо це актуально в цей нелегкий час, в час війни Російської Федерації проти України.
А ви знаєте, що українці-спортсмени зайняли друге місце на Параолімпіаді в березні цього року? Слава Україні!
А я була вражена мужністю наших паралімпійців. Збірна Україна вперше в своїй історії виборола двадцять дев'ять нагород на Паралімпійських іграх. тринадцятого зимові Паралімпійські ігри в Пекіні добігли до кінця. Збірна Україна вперше в своїй історії виборола двадцять дев'ять нагород.
За загальною кількістю медалей Україна покращила свої показники Сочі дві тисячі чотирнадцятий та Турина дві тисячі шостий по двадцять п'ять. Також ми оновили власний рекорд за кількістю виграного золота. одинадцять медалей найвищі проби в Пекіні здобули українці. До цього найкращими параіграми за виграними золотом для України був Турин дві тисячі шостий та Пхьончхан дві тисячі вісімнадцятий по сім. Україна на Паралімпіаді дві тисячі двадцять два Україна виграла одинадцять золотих, десять срібних, вісім бронзових медалей. В загальному заліку ми посіли друге місце. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Паралімпійці здобули одинадцять золотих, десять срібних, вісім бронзових медалей. Слава Україні!
Наші стрибуни, які гучно заявили про себе на чемпіонаті світу. Золото у Ярослави Магучіх, а Ірина Геращенко замкнула п'ятірку найсильніших. Україна, вперед!
Денис Берінчик, Василь Ломаченко, Олександр Усик – це боксери, які не потребують реклами. Стали на варті спокою боксери, вступили в тероборону. Бійтесь, кляті вороги!
Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про досягнення на спортивному фронті, а саме про Олександра Усика в боксерському е, бої проти е, Дж, е, Ентоні Джошуа. За умовами контракту Джошуа мав право на негайний без проміжних боїв реванш з Усиком. Спочатку датою реваншу називали кінець квітня дві тисячі двадцять другого року, але коли Росія зробила вторгнення в Україну, Усик вступив до територіальної громади, і тоді дата реваншу стала невизначеною. Все ж таки у березні Усик вирішив виїхати з країни та повідомив, що е, готовий е, розпочати підготовку до бою. Е, датою поєдинку планувався кінець червня, середина липня, але все ж таки остаточно було прийнято провести бій двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року у Джидді Саудівської Аравії. Поєдинок виявився, виявився дуже напруженим. Суперники обмінювалися е, серіями е, боїв.
Також у дев'ятому раунді Джошуа зміг потрясти Усика, але українець вистояв. І на заключних раундах він переманив бій на свою користь. І вже розділеним рішенням суддів перемогу з рахунком сто п'ятнадцять сто тринадцять, сто тринадцять сто п'ятнадцять, сто шістнадцять сто дванадцять святкував Олександр.
Це фігуристи Олександра Назарова та Максим Нікітін. На чемпіонаті світу у Франції вони увійшли у фінал, але в подальшому виступу вони відмовились, тому що приїхали розповісти про війну Росії проти України, про руїни рідного Харкова.
Всесвітньо відомі тенісисти Олександр Долгополов та Сергій Стаховський повернулися із-за кордону в Україну і замінили тенісні ракетки на зброю. Смерть ворогам!
А це каратист Станіслав Горуна, бронзовий призер Олімпіади дві тисячі двадцять. Він продав на аукціоні свою медаль, а гроші віддав на оборону. Все буде Україна!
Це Жан Беленюк, народний депутат України, володар олімпійського золота двадцятого року з греко-римської боротьби. Він став активним волонтером. Словами чи спортивними перемогами наші спортсмени роблять честь і славу Україні і разом з мільйонами українців підуть до перемоги над ворогом. Слава Україні!
А я хочу розповісти про перемогу донецького «Шахтаря» над німецьким Ер Бе Лейпцигом в рамках першого туру групового етапу Ліги чемпіонів. Гра проходила на стадіоні Red Bull Arena в Лейпцигу і завершилася сенсаційною перемогою «Шахтаря». Обслуговував матч португалець Жоао Піньєру. Відкрили рахунок у матчі футболісти донецького клубу. На шістнадцятій хвилині гри після грубої помилки воротаря господарів поля забив Мар'ян Швед. У другому таймі футболістам Лейпцига вдалося зрівняти рахунок на табло. На п'ятдесят сьомій хвилині забив Мохамед Сімакан. Проте вже через хвилину Мар'ян Швед оформив дубль і вивів гірників вперед вдруге. На сімдесят шостій хвилині зустрічі Михайло Мудрик забив третій гол у ворота господарів поля. Крапку в розгромі Лейпцига поставив Ласіна Траоре, який забив на вісімдесят п'ятій хвилині.